Книги українською для українських біженців у Польщі збирають у всіх кропивницьких бібліотеках. Це книгозбірня для юнацтва імені Маланюка. Сюди принесла зібрану літературу Наталія Брит. Вона переселенка з Борисполя. Каже, важливо не забувати своє, рідне, де б ти не був.
Дуже хочеться, щоб вони пам'ятали завжди про нашу рідну країну, щоб діти, дорослі читали саме українською. Я взяла такі книжки, знайомі, <laughs> по знайомим позбирала також і принесла. Хочу популяризувати українське. Це подарую бібліотеці книгу.
Виїхали то переважно жінки з дітьми, з підлітками, з молоддю. І саме їм ну, потрібно не забути свою рідну мову. На базі публічної бібліотеки у місті Вроцлаві буде створено таку українську бібліотеку.
З проханням допомогти з книгами для українців звернувся до жителів Кіровоградської області віце-маршалок Нижньосілезького воєводства Кшиштоф Май. Показав світлини бібліотеки у Вроцлаві, яку відвідують українці. Каже, після Варшави це місто друге за кількістю українців.
Samego początku uważamy, że
Ми хотіли б, щоб наша книгозбірня відповідала справжнім потребам людей, які приїхали з України. За півроку понад тисяча людей взяли книжки українською в бібліотеці. Ініціатива виникла для розширення фонду Нижньосілезької бібліотеки відповідно до потреб українців. Наразі маємо сімсот сімдесят найменувань друкованих видань українською мовою.
Окрім бібліотек Кропивницького, книги для українських біженців збирають в Олександрії, розповідає директорка департаменту культури Ульяна Соколенко.
Для українців в Німеччині. Багато дітей навчаються сьогодні за межами країни, і вони дуже потребують навчальної літератури, вже вони, адже вони навчаються не лише в тих школах, де вони зараз знаходяться в іноземних, але й онлайн продовжують навчатися в наших українських школах.
Кропивницька письменниця Надія Гармазій вважає, акція об'єднує українців, які через російське вторгнення змушені жити не вдома.
Ми сьогодні принесли тільки частину зібраних книжок. Це близько двох сотень найменувань різних жанрів. Це книги наших авторів, наших письменників-спілчан.
В обласній бібліотеці імені Чижевського збирають книги для українців, які живуть у Польщі, та для бібліотек Херсонської області, говорить директорка Валентина Животовська.
На сьогодні ми зібрали близько тисячі книг. Ми маємо гарні зв'язки з волонтерами з Кропивницького, які їздять в Херсонщину майже кожного тижня, тому тут питань немає.
Під час російської окупації з Херсонської обласної бібліотеки імені Гончара зникли старовинні видання з краєзнавства та історії, розповіла директорка книгозбірні Надія Коротун. Каже, нині живе в Одесі та разом з колегами відновлюють фонди книгарні.
На Превеликий жаль, жодна з бібліотек зараз не може зробити інвентаризацію, тому що область окупована, місто Херсон просто звільнене, і ми знаходимося в тому місці, яке попадає під постійні обстріли. Зараз зібрано більше п'яти тисяч книг, звертаємося до всіх небайдужих, у нас немає техніки.
Зі слів Валентини Животовської, акція зі збору книг у Кропивницькому безстрокова. Ірина Полулях, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.